Вітаю! Цикаленко Тамара, керівник органу самоорганізації населення мікрорайону Пирогів. Ми знаходимося на території Пирогова. Це приватний сектор в Голосіївському районі міста Києва. Проблеми, які стикаємося ми кожного дня, це проблеми саме приватного сектору, такі як водопостачання та водовідведення. У нас є ряд вулиць, які зовсім не мають водопостачання. Вони з дві тисячі дванадцятого року службою закриті як для того, щоб споживати звідси воду, бо у нас полігони. Там цілий, не знаю, ціла таблиця Менделєєва. А є ті, що ще користуються з часів з музею народної архітектури та побуту, але це може закінчитись рано чи пізно, тому для нас це суттєва проблема, і половину вулиць мікрорайону залишиться без водопостачання. Водовідведення, його майже зовсім немає. Стан доріг, він в жахливому стані і капітальний ремонт не робився багато років. Чому? Знов-таки, тому що нам відповідають водопостачання та водовідведення, щоб його поновити, обновити і рухатись далі. Питання про дороги ще й сполучення. Мікрорайон розташований на великій території, тут проживає більше двох тисяч населення. І вони розмежовані або заводами, або підприємствами. І така вулиця, як Фестивальна, і звідки йдуть діти в школу і люди до зупинки, знаходиться між Імперіо Табак. Сполучення між центром мікрорайону Пирогів та вулиця Фестивальна саме цією доріжкою. Коли дощ, сніг, непогода, то люди просто йдуть в болоті. Нам треба встановити цю доріжку або плитами, або облаштувати її належним чином, щоб можна було і з колисочкою пройти, і зручно було всім. Одна із проблем в мікрорайоні Пирогів – це зупинка. Це кінцева зупинка, де люди приїздять в мікрорайон Пирогів і їдуть. Але вона не облаштована належним чином, щоб в період дождя чи снігу люди могли сховатися і укритись від цього. Транспортне сполучення – це окрема із тем нашого мікрорайону. У нас лише один автобус двадцять сьомий, який їде звідси, і кінцева зупинка його на Либідській. Він, е, термін його виїзду десь година. А нам цього не вистачає, так як у нас єдина школа, садочка немає, і маленьких діточок везуть в місто і в найближчі райони. І це маленьке транспортне сполучення, яке нам би хотілося, щоб воно було більш Комфортне, тобто, щоб людина прийшла на зупинку і змогла доїхати до Теремків, точно також, щоб вона могла доїхати до Видубичів. Там, там є зупинка метро і там є зупинка метро. Тобто людям би легше було виїздити і точно також приїздити сюди, тому що тут підприємства, на яких працює багато людей і з Києва, і за межами Києва. В мікрорайоні Пирогів є вулиця Заболотного, яка виходить, і люди теж звідти їдуть в місто. Там є зупинка п'ятдесят сьомого, вона зовсім не облаштована, там немає ні лавки, ні накриття. Якщо є можливість, то це полегшило і покращило людям чекати на автобус. По території мікрорайону Пирогів протікають от такі от струмочки. Вони потребують очищення. Одна із ділянок доріг по вулиці Пирогівський шлях немає зовсім тротуара. І коли дощ і злива, діти та й дорослі йдуть по багнюці, щоб перейти дорогу. В нашому мікрорайоні не вистачає тротуарів. По вулицям, які ходять дітки до школи, і точно так же всі мешканці до зупинки, і зворотньо, та по всім вулицям відсутні взагалі тротуари. Вулиця Пирогівський шлях, і ось там далеченько видно стоять габаритні автомобілі. Зазвичай вони стоять уже починаючи звідси. Тобто унеможливлюють, унеможливлюють нормальний рух транспорту, да, і, звісно, і нашому автобусу. Наша Гончарова гора, стіна в чотириста п'ятдесят квадратних метрів перетворилася в один великий малюнок, зроблений власноруч місцевими жителями за кошти місцевих жителів. Це одна із ділянок доріг в нашому мікрорайоні, вулиця Солов'їна, яка переходить на вулицю Лауреатську. І саме цей пагорбок у нас завжди має такі ремонтні роботи, які проводять місцеві жителі своїми власними силами. Купують гарячий асфальт і вручну його стелять.
Ну і проблематика, що нам Київсвітло приїздить кожен раз гілки зрізає і отак ось залишає.
Ну, от бачиш, техніки не вистачає, самообслуговування не вистачає. Люди в- в крисиних бігах живуть, кожен намагається заробити на сім'ю. Ой, співпраця не виходить. Хоча у вас тут приватні будинки, повинна була б бути співпраця дуже активна. Це у нас там на Корчуватому ніхто взагалі нічого робити не буде.
Часу вони приділяють на те, щоб допомагати фронту, шиють, в'яжуть, плетуть. Ось тут взагалі не було дороги, тут була ґрунтова, це ми її зробили. Правда, зробили ми її чотири роки тому. Якщо десь хтось з місцевих жителів зможе дістати там машину крихти асфальтної, то кидається клич в групу, люди приходять і лопатами теж розкидають. Бо це одна із вул-, з доріг, яка веде на дальній вулиці, Солов'їна Ставкова. До речі, нам музей в усній формі сказав, що це вже територія музею. От зараз ми вже з вами йдемо по території музею.
От так от.
Так, да. І зліва от ставки наші, які робили наші предки. От в такому стані вони в нас були завжди. П'ять років тому ми один із ставків організували групу рибалок з чоловіків. Вони розчистили його, зарибили, збудували альтанки для місцевих, щоб вони відпочивали. Дитячий майданчик збудували на смітнику.
Але щоб були кошти у громад, ну, громади б самі собі взяли.
Ось це місце, де був яр, де був смітник, куди люди виносили сміття своє. Ми його прибрали, вивезли, завезли ґрунт, зрівняли таку площадку, установили власними силами. До речі, гойдалку робив наш місцевий житель теж. Дитячий майданчик нам депутат подарував. А ті от всі приладдя теж люди звозили в кого де що було.
Ты посмотри на этот угол.
Була побудована альтанка.
Ні, ну ви молодці, звісно.
Ой, дивіться, яка у нас красива пташка.
Вот смотри, какое безобразие происходит здесь.
Да.
Я снимал еще в начале весны, когда еще вода трошки была. А сейчас посмотри, что делается. Это вообще, я считаю, преступление иметь такое озеро и доводить его до такого состояния. Его надо срочно расчищать, срочно здесь.
Сан Саныч, нам сказано було рибу звідси забрати до осені. Хлопці спустили, щоб забрати.
А ты не знаешь, что ответить?
Ні, ну, Санич, зробили правильно, що спустили і забрали, це правильне рішення, але ж питання, що робити далі.
Дамба зроблена за власні кошти рибалок. Своїми руками вона три рази проривала, вночі діти і дорослі чоловіки везли ґрунт і закопували, щоб не вийшла вода. Було, а отут оця дамба, вона ж і вона була розбита, бо вона була зроблена ще в сімдесятих роках чи шістдесятих. На цьому місці було болото, як ви проходили.
Да я в курсе дела.
Коли ми його взяли до ладу.
Я ж просто не говорю, что...
Як взяли? Е, коли мене вибрали керівником органу самоорганізації, я сходила до музею, до керівництва. На той час був інший керівник. Він сказав, без проблем, музею немає ні сил, ні коштів, щоб займатися цим ставком. І ми підписали договір, безстроковий договір на те, що громада буде опікуватися цим ставком, місцевістю цією. І почалась діяльність. Хлопці почистили це болото, бо воно на той час було болото. Зарибили, прибрали це, висадили громадою, висадили квітки, троянди. Ну, тут ботанічний сад був створений. І п'ять років працювали. Але минулого року нам сказали, що цей договір не є легітимним, і зараз керівництво з нами співпрацювати не буде продовжувати. Тому, будь ласка, рибу, альтанки і все це, що ви побудували, що ви зробили власними силами, приберіть і заберіть і віддайте її цю ділянку в тому стані, яку нам передали. Наприкінці скажу про нашу найбільшу проблему в мікрорайоні – це наші полігони. Полігон перший, який закритий, але не рекультивований, і тому стічні води йдуть в ґрунт. І полігон шостий, який вже давно має бути закритий, він самий великий на території Києва, туди звозиться сміття. Дуже шкода, що ті технології сучасні, які є в усьому світі, ще не прийшли саме до нас в мікрорайон.